Або з вами малюють, або... Доброго ранку всім, кому доєднується. Тож, давайте тоді розпочинати. Сьогодні я зі своєю мамою, сподіваюся, ваші батьки поруч також будуть допомагати вам у вашій руханці, у нашій загальній ранковій руханці. Тож, мої любі друзі, давайте зараз всі сідаємося зручніше. О, бачу, вже мами доєднуються, сідаємось зручніше. У мене просто тут маленька кімната і розвернутися нема як, але будемо спробувати. Сідаємо зручніше, але рівна спинка, пам'ятайте про це завжди. Плечі опущені і розминаємо нашу голову. Давайте повороти направо-наліво. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. А тепер, наче вушком, тягнемось до плеча. Але плече не піднімаємо, такого не робимо. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Супер, молодці. І ще. Є, тягнемо, тягнемо, тягнемо. І ще. 1, швидше. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер нахиляємо голову вниз і вверх. Але ротики закриті, дихаємо носиком, пам'ятаємо про це. Я буду рахувати, але всі закриваємо ротика. Міша Гоченко, яка в тебе гарна шляпка. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер! А тепер наша улюблена вправа. Похитали головою. Є, розім'яли наші голови. Клас. А тепер поїхали ручки. Плечики йдуть вперед, кругові оберти. Кому зручніше так контролювати свої плечі, будь ласка. Мені, наприклад, зручніше навпаки, коли в мене руки опущені. Тому поїхали вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, вперед, 8, 9, 10. І назад тепер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. В мене вже, наприклад, вже болять наші плечики. А тепер руки в сторони. Руки в сторону. І поїхали. Маленькі кола. Малюємо лише маленькі кола вперед. Ніхто нікуди не поспішає. Хто, наприклад, такі вправи не робить, може боліти ось тут, тому що трошечки починають напружуватися м'язи. Поїхали вперед, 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 вперед. Трошечки. Луїза, ручки вище. І є. А тепер трошечки назад. Правильно, ніхто нікуди не поспішає. Дихаємо.
Поїхали. А тепер більші кола робимо. Більше малюємо, наче. Да-да-да, Альонка, так, так, так. І ще напружуємо наші м'язи, тренуємо наші ручки. А тепер вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, потрусили ручками. Важко було? Важко було. Комусь було важко. Ну що, мої любі друзі, то тепер давайте будемо плавцями. Любимо ми цю вправу, тому давайте поїхали. Ми пливемо перша, одна ручка вперед, друга так само має бути назад. Тобто, і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! А тепер встаємо на наші ніжки. Встаємо, встаємо, встаємо. Пані Марино, прошу сказати, чи добре видно? Так.
Так, видно чудово.
Все, нас видно і чутно. Чудово, дуже дякую. Давайте тепер понахиляємося трошки. Нахиляємося вперед. Зафіксували. І тягнемося вперед ручками. І тягнемо, тягнемо, тягнемо. Молодці, розтягуємося. Ширше ножки. Той, хто зараз падає, має стати ширше. І тепер давайте тягнемося. Молодці. І ще, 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 ще. Зафіксували себе, ніхто не падає. Ось так. А тепер руки наче за партою. Руки наче за партою, молодці. І намагаємося покласти наші лікті на підлогу. Тягнемо себе, тягнемо донизу. Бачите, в мене не виходить. Тому будемо разом з вами розтягуватись. І ще молодці. Класно, бачу всіх. І ще можемо трошечки попружинити. І молодці. Встаємо. Давайте глибокий вдих. І видих. І ще глибокий. Наберемо, наберемо. Затримали. І видих. Боже, так видихаєте, наче мене хочете як вітром здути. Поїхали. А тепер будемо нахилятися вправо-вліво. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці! Неймовірно круто. Ну що ж, тоді пострибаємо. Зараз стрибаємо 30 разів. Всі чують? Але стрибаємо обережно на носочках. Добре? Тоді поїхали. І 1, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці. А тепер вдих. Тягнемось, тягнемось, тягнемось до сонечка. І видих. І тепер вдих. І видих, молодці. Ну що ж, наші ніжки тепер починаємо розминати їх. І хто покаже мені, як правильно присідати? Хто буде зі мною присідати? Даша? Давай спробуємо з тобою. Бачу ручку. Пані Марино, підійдете, будь ласка, Дашу.
Так, звісно.
Лименко.
Біліменко, так, Даша?
Так.
Є.
Дашуля, привіт. Давай, спробуємо з тобою поприсідати. Ти рахуєш, Дашуль?
1,
Ні, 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 ми тоді. Я не бачу твоїх книжок, тоді давай я поясню. Ми присідаємо, наче на стільчик, але ніхто нікуди не провалюється. Тобто працюють лише ноги. Тому, Дашуль, давай рахувати з тобою разом. І поїхали.
1,
Один, поїхали. І два. Є. Дашуля, я не чую, ти рахуєш?
3,
Три. Це три є. Сижу, сижу. І встаємо. І чотири.
4,
Є, дуже дякую. Далі 10. Маємо присісти 10 повних разів. Гарно.
5,
5. Є.
6,
6. Альона, спішиш.
7,
7. Сидимо, сидимо. Супер, молодці. Встаємо.
8,
Ага. Той, хто робить правильно, знає, як це важко. Бачу, що падаєте вже. 9.
10.
10. Затримали 10. Затримали 10. Сидимо. І так 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Даша, дуже тобі дякую. Ми потрусили ніжку. Похлопали по ніжкам. Ну що ж, наші ніжки ще не втомилися, тому будемо продовжувати. Сідаємо на... Так, мама. Ти де? Тут?
Все нормально.
Є? Тоді поїхали. Сідаємо на наші ніжки. Так, я так розумію, що мене трошки не видно.
Видно, видно було.
Сідаємо. Виставляємо ніжку одну в бік і будемо робити перекати. Кому, наприклад, дуже важко робити, нехай впирається в колінка. І поїхали. Перекотилися. Трошки місця замало. Є? Всі перекотилися. Поїхали. І 1, 2, Міша нижче. 3, 4. Ми п'яточки не відриваємо. 5. Альоночка, дивися, ми як сиділи в такій позі, так і сидимо. Працює лише наша попа. Вона просто перекатується. Не ножки, ми не переставляємо ніжки. Отак. Давай ще. 1. Супер. 2. Поїхали в швидкому темпі. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Сідаємо в нашого метелика. Сідай поруч. В метелика сідаємо. Пам'ятайте, кому зручніше. Або п'яточки разом і опускати ніжки. Мені, наприклад, зручніше вже позу йога сідати. Так, мені, наприклад, зручніше.
Лотоса.
Поза лотос. Дуже дякую, мама. Вирівнюємо нашу спинку і дихаємо. Давайте 5 глибоких вдохів і видохів. І поїхали. 1, 2. 1, 2. Спинки рівні. Хто кривенька качечка в нас? Ану, вирівнялися, розправили плечі. Молодці. І ще. Вдих. І видих.
Вдих і видих. Отак ніхто не сидить. Може так тільки видувати з себе повітря, яке залишилося, але в нас ще один раз. Вдихаємо. Глибоко, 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 ще, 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 ще. І видихнули. Молодці. Тож, ми залишаємося в такій позі, кому зручніше. І трошечки потягнули себе. Наче колінка намагаємося дотягнути до підлоги. Розтягуємо їх, можемо взятися за наші пальчики і тягнутися донизу. Правильно, правильно, правильно. Тягнемо, розтягуємо наші м'язи. Молодці. Так, бачу, Матвій, як метелик летить, Альонка. Дашуля, в тебе все виходить? Покажи мені лайком. Супер, молодець.
У нас дуже багато мам сьогодні долучилися. Дуже круто.
Ну що тоді, мої любі? Випрямляємо наші ніжки. Вони вже так попрацювали, тому, певно, будемо трошки їх потягнемо і будемо завершувати. Давайте собі уявимо, що перед нами наша новорічна ялинка, і там мільйон під нею подарунків. Але ми можемо тільки в такій позі до неї підійти. Тому наша основна задача – схопити всі подарунки, але дотягнувшись до них. І тягнемося вперед, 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 вперед. І всі разом молодці. Тягнемо наші м'язи. І ще, ще, ще. Матвійчик, супер. Богданчику, старайся, зайчику. Так, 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 молодець. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Так, в кого вийшло вже подарунки схопити? У Ліляночки бачу. Молодці, Альона схопила. Супер, Даша схопила подарунки, Богданчик і Романчик. Молодці. Робимо те саме. Ніжки. Ми ніжки наші посварилися. Ніжки наші посварилися. Ану, покажіть мені окремо свою праву ніжку. Є. А ліву ніжку. Молодці. Тож, ніжки наші посварилися, ми маємо їх обійняти та помирити. Тому поїхали, тягнемося до правої ніжки, але максимально намагаємося животик покласти на нашу ніжку. Поїхали, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Ага, мама давно руханку не робила моя, бачите? Не тягнеться моя мама. Але нічого, ми це виправимо. Так, а тепер до лівої ніжки тягнемося. Поїхали. І ще. Супер! Які ви всі молодці! І батьки молодці. Знаю, що ви завжди за кадром або в кадрі. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Супер! Молодці! А тепер вдих.
І видих. Вдих. Глибокий, глибокий. І видих. І ще. Вдих. І видих. Ну що, скучили за нашим пресом? Давайте тоді зробимо трошечки вправ на прес. І будемо завершувати тоді. Пам'ятайте, наша улюблена вправа, яку ми можемо робити завжди і навіть тоді, коли тільки прокинулися. І хочеться полежати в ліжечку, але ми можемо так і ще й качати прес. Пам'ятаємо, трошки відхиляємось назад, трошечки-трошечки корпус відхиляємо назад, згинаємо наші ніжки і починаємо робити. Кому, наприклад, незручно, хто втрачає рівновагу, можете трошки ручками себе підтримати. Але не завжди, тобто не перетягуйте всю відповідальність на свої руки. Краще вже тримати баланс ось так. І поїхали тоді 20 разів робимо прес. Пам'ятаєте, ми відхиляємось, ніжки вирівнюємо. І знову повертаємося. Супер, молодці. Давайте 20 разів. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Супер! 7, 8, 9, 10. І ще 1. Міша, чого не робиш? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Кому було важко, можете починати там з 10, з 5, але робити краще правильно. Ну що, всі прокинулися? Чи не прокинулися? Ліна, що сталося? <laughs> Втомилися? Супер! Стрибати сьогодні не будемо? Чи треба ще пострибати?
Ліліана за. О, Ольга Семенюк, але хлопчик, бачу, також підтримує усі. А ні, Златослава за, Богдан ні.
Капітан є.
Ну, переважно усі підтримують цю ідею пострибати.
Ну, тоді давайте. Ми трошечки пострибаємо тоді. Так, підводимося. Підводимося, давайте я трошечки підніму камеру, щоб було зручніше видно. Пам'ятаємо, ми присідаємо, вистрілюємо назад ножками, планочку, і повертаємось назад, і встаємо. Давайте так зробимо 5 разів, тому що той, хто вже втомився, зараз просто присяде і ляже. І поїхали. Присіли, вистрибнули.
Повернулися. Стали. І ще. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Супер! Всі вистрибнули, ніхто навіть не залишився. Молодці! Дуже вам дякую за ранкову руханку. Ви неймовірно круті. А ось сідай поруч.
Так, дякую вам.
Так, бачу запитання.
Давайте зараз по ручкам. Я обіцяла, у нас дуже багато є питань, або я гадаю, що це не питання, це зараз у нас буде огляд подарунків. Бачу перший, давайте розпочнемо з Матвійка, він фізично перший підіймав.
Матвійчику, привіт, зайчику.
Привіт.
Привет, я хочу не подарунок показать, а елку, она там еще.
Ялинка. А ми з тобою ще не прикрасили, да?
Ну, а ми покажемо.
Нічого собі, яка крута. Клас. Матвійчик, ти вже святкував Різдво?
Еще не...
Ще ні?
Ми, бачите, підготували такого лускунчика, єдине, що до Нового року. І я тільки футболку купила собі нову.
Це не Діда Мороза, так покажи, що він відкриває рот.
А, він також відкриває рот. Отаке.
Клас. Клас. Можливо, хто був у Києві, там є такий заклад на Мелака, і вони щороку встановлюють самого найбільшого лускунчика у нашій країні. І це дуже круто виглядає. Так, далі я вже знаю, зараз Міша Войченко, в нас буде огляд нового транспорту.
Трактор. Новий трактор. Міша є?
Воно.
Так, ось, це Лего трактор.
Супер. Нічого собі. Ото так трактор. Міша, скажи, будь ласка, а ти їх всі з собою возиш? Якщо переїжджаєш, наприклад, кудись? З собою всі трактори забираєш?
Ми коли приїхали в Прагу, ми то зібрали цей трактор, тому що це тато купив. Ми поїхали в Прагу.
Ага, класно. То в тебе буде трактор з усіх куточків світу, я вже думаю, що скоро. Коли в тебе питають, що тобі подарувати, ти завжди, напевно, кажеш трактор, так, Міш?
А що це в тебе за капелюх такий рибацький?
Військовий же ж.
Військовий?
Військовий.
Така пана.
Це не рибальський, пані Марино, це військовий. <laughs>
Ну, сьогодні Міша Войченко у нас в такому образі справжнього тракториста, мені так здається. Давайте далі по ручкам. У нас є Кирил Черненький, якщо я правильно прізвище прочитала. Привіт.
Кирюша, привіт.
Привіт.
Як у тебе справи? Що ти хотів нам сказати?
У мене гірлянда. Так.
Гірлянда ось в мене. Я робив з бабусею.
Клас, слухай, я так само таку робила у дитинстві.
Супер.
Круто.
Та зірочка.
І ми усі були у тому клеї.
І зірочка.
Це ж з клеєм ти робив, так?
Да.
Класно, ви молодці. І скільки часу у вас зайняла ця гірлянда?
Вже зірочка.
1-2 дні ми все це робили.
І скільки, не почула?
Один вечір та один день.
Добу?
Добу.
<laughs> Нічого собі, круто, дуже гарно.
Так, готувалися.
Ніка, слухаємо тебе.
Ніка, бачила, ти робила колесо. Дуже круто, але дуже обережно давай. Щоб, не дай Боже, нічого не розбити, по-перше, а по-друге, самі не забитися.
Я хотіла сказати, що мені подарують краски, бо я знаю, тому що ми з ними ходили до, ну, так сказати, до магазинчику, щоб купити гуаш. Бо в мене немає гуаші, але мені це подарують краски тільки на Різдво.
Супер, неймовірно круто.
Ніякої інтриги. Слухай, Ніка, ну треба ж сподіватися, що буде щось несподіване, окрім фарби.
Оце так окуляри. Оце вже...
Клас.
Нічого більш вони не хочуть мені подарувати.
А,
А що в мене ось такі ачечі.
клас.
Зірочки.
Слухай, вони тобі дуже личать. У тебе ще така кофтинка якраз з червоними комірчиками. Дуже круто, дуже гарно.
Так. Супер, неймовірно, Ніка, дякую, що поділилася.
Златочка.
Так. Златославочка, ми тебе чуємо.
Я хочу вам показати мою ялинку. Ось тут.
Ялинку? А хто прикрашав ялинку? Скажи мені, будь ласка.
Що?
Хто прикрашав ялинку?
Я з мамою.
Супер! Дуже тобі дякую, що поділилася. Ну що, мої любі друзі, будемо завершувати.
А воно.
У нас ще заняття, а ще Матвійчика є ручка. Пані Марино, чи не могли б ви підняти Матвійчика?
Так, бачу, Матвійчик.
І будемо завершувати.
Ага, я покажу, что мне подарил Николай. Вот этого робота повторюшка.
О, мені здається, ще й в Максимчика нашого такий є робот. Я думаю, вам треба підготуватися, так.
Так. Здається, десь я його вже бачила. Це дуже популярний робот.
Супер, крутий робот. У нас є трактористи, робототехніки.
Клас.
Мені здається, наша нація 100% буде першою одною із.
А тим часом Ніка просто вийшла з кімнати обертами колеса.
<laughs> Так треба також вміти. Ну що, мої любі друзі, я неймовірно вам дякую за сьогоднішній ранок. Сподіваюся вас бачити на наступних заняттях. Всіх цілую, обіймаю. Дуже вам дякую, ви молодці.
Усім гарного, гарного початку тижня і до нових зустрічей. Па-па!
Всім па-па!
Па-па.